Молочного лиману неподалік Мелітополя. Швидкі та пожежні машини помчали на південь від міста, звідки видніється дим. Пише Іван Федоров, мер Мелітополя. Навіть вже з'являються відповідні кадри. Можливо, ви знаєте більше.
Ну, пройшло тільки 50 хвилин після вибуху. Поки що інформації немає. Проте Якимівка – це ж вузловий залізничний центр. Фактично окупанти використовували його як таку перевалочну базу для транспортування техніки, живої сили. І це вже не перший удар, скажімо, Збройних сил України саме по Якимівці. На минулому тижні був аналогічний удар, і раніше вже декілька разів ЗСУ саме по Якимівській території били по залізничним коліям і по складам окупантів. Я думаю, що трохи згодом будуть вже подробиці, в який об'єкт влучили, кількість жертв, кількість зруйнованої техніки. Тільки година пройшла буквально після цього удару.
Будемо чекати на подробиці, сподіваємося, вже невдовзі їх стане більше. Стосовно інших населених пунктів на території тимчасово окупованого Запоріжжя, що ми можемо зараз говорити загалом про стан, перш за все, моральний ворогів там на тлі певних подій, які, очевидно, розгортаються на півдні. Варто зазначити, що сьогодні воєнкори, Z-воєнкори так звані, ну, вони дещо панікують.
Ну, ми бачимо в цілому і з нашого боку кожного дня інтенсивність ударів по тимчасово окупованої території, саме по центрам скупчення окупантів, воно зростає. Це був Бердянськ, порт, Мелітополь, аеродром, Пологи, Комиш-Заря, Василівка, і перелік пунктів можна безкінечно перелічувати. Це тільки за останній тиждень фактично Збройні сили масово вже б'ють. Плюс ми розуміємо, що є вже окремі рухи бойових частин по Запорізькому напрямку. Тому не дивно, що ворог і їх воєнкори, вони починають вже трохи панікувати. Те, що ми бачимо, саме така верхівка колаборантів і окупантів, вона потрохи нервує. І я думаю, що дуже скоро серед них ми побачимо такі жести доброї волі, у всякому випадку одиночні, як це було там місяць назад, коли там верхівка окупантів на період загострення там виїхала в Крим або вглиб території Росії, розуміючи загострення саме по Запорізькій лінії фронту. Я думаю, що дуже скоро ситуація буде аналогічна. І, звісно, що стосується морально-бойового духу, ми бачимо, що окупанти, незважаючи на їх велику чисельність, звісно, велику кількість техніки, проте вони знаходяться на чужій землі, а ми знаходимося на своїй землі. І, звісно, масовані удари, вони дуже, дуже суттєво підривають і психологічний стан ворога, і, звісно, підривають матеріально-технічну основу для ведення їх оборонних дій.
Варто зазначити, що поблизу Маріуполя теж повідомляють про звуки вибухів. У ворогів сьогодні насичений день на бавовну. Ну і, звичайно, радіємо і дякуємо Збройним силам України за такі хороші новини для нас.
Продовжуючи тему, от ви згадували, зокрема, Бердянський порт, опублікували наслідки цієї атаки по ньому. В Твіттері можемо теж кадри подивитися просто зараз. Там видно значні пошкодження будівлі, в якій окупанти облаштували свій штаб. Ну, порівняно з датою, поки цієї бавовни ще не було. Як змінилася ситуація у Бердянську після цієї атаки?
Тут дуже важливо, перше, це був штаб окупантів, і друге, важливо, що порт фактично є такою точкою логістичною, через який завозять боєкомплект, через який там є десант, жива сила окупантів. Тому такі удари, вони фактично не тільки руйнують там, тому що всі кораблі, які там були, вони одразу відійшли від порту, плюс руйнується саме, скажімо, основа цього порту, щоб надалі він там не приймав ці кораблі. Дуже важливо зруйнувати саме можливість підпитки Збройних сил окупантів через Бердянський порт. І плюс ще одна важлива цінність, тому що фактично через Бердянський порт окупанти вивозили награбоване зерно, в цілому награбоване майно далі на територію Росії. Тому з обох боків фактично руйнування порту досить суттєво посилює і позиції Збройних сил України, і зменшує активність окупантів там в грабунку людей на тимчасово окупованій території.
Як загалом пройшла доба на Запоріжжі? Чи лунали тривоги, чи були обстріли з боку окупантів?
На щастя, що стосується самого обласного центру, відносно спокійно. Було декілька шахедів, які летіли в бік Дніпра і в бік центральної України, проте в самому Запоріжжі були відсутні вибухи, відсутні в цілому там будь-яка ворожа активність. Що не скажеш про громади на лінії фронту. Кожен день, і вчорашній день фактично він не став винятком. Це удари і по Гуляйполю, Оріхову, Малої Токмачки, Комишувахи, Степногірськ, тобто близько 10 громад фактично постраждали від ворожих обстрілів. І це стосується, починаючи від ствольної артилерії, закінчуючи керованими авіабомбами. Це така от новація від окупантів. Вони фактично останні тижні вони використовують саме вже такий важкий вид озброєння, який дуже суттєво руйнує інфраструктуру цих громад. Але знову ж таки, я наголошую, що фактично всі ці обстріли, вони не приводять до якихось там військових втрат, вони приводять до руйнування цивільної інфраструктури, до поранення цивільних. Фактично просто йде такий, знаєте, геноцид цивільного населення прифронтових громад.
Звідки летять шахеди, зокрема, на Запоріжжя, відомо?
Це Південне, це і Крим, це тимчасово окупована територія Запорізької області. Тобто в більшій мірі, я думаю, що більше шахедів летить саме через Крим. Що стосується, якщо казати про керовані авіабомби, то це Бердянськ, тимчасово окупований, це Маріуполь, тобто з ці території, скажімо, з більш глибокого тилу для окупантів на сьогоднішній день.
Як ви вважаєте, чи зменшаться удари ворожої армії по Запоріжжю і Запорізькій області, якщо лінія фронту, скажімо, опуститься ближче до Кримського півострову?
Це однозначно, ми розуміємо, що окрім керованих авіабомб, окрім шахедів, дуже суттєво, скажімо, проблеми Запоріжжя і тимчасово і лінії фронту доставляють установки С-300, відстань дії яких там до 100 кілометрів. Фактично, якщо лінія фронту відсунеться за кордони Запорізької області ближче до Криму, то ворог не зможе бити з цих видів озброєння. А ми розуміємо, що це балістичні ракети, які дуже важко збиваються засобами протиповітряної оборони, тому саме цей вид озброєння, він дуже суттєво додає проблем Запорізької області, Запоріжжя, зокрема.
Ситуація на ЗАЕС залишається вразливою і потенційно небезпечною, говорить МАГАТЕ. Туди вже втретє планує вирушити очільник організації Рафаель Гроссі. Чим займаються окупанти на атомній електростанції сьогодні?
Ну, традиційно, на жаль, вони продовжують збільшувати кількість боєкомплекту, кількість техніки на атомній електростанції. Вони використовують суміжні підприємства атомної електростанції, промислові, як бази для складання боєкомплекту. На жаль, незважаючи там на застереження МАГАТЕ, незважаючи на заяви міжнародної спільноти, окупанти системно, тільки системно нарощують мілітаризацію атомної електростанції. І ми розуміємо, що це буде продовжуватися. Сподіваємося, що візит керівництва МАГАТЕ на станцію хоча б трохи знизить, скажімо, градус напруги навколо атомної електростанції.
Продовжуючи розмову про окуповані території, ми згадували вже в нашому ефірі ситуацію зі Сватовим, де чимало дезертирів серед російських вояк виявилось, вони потікали, вони їх зараз розшукують. Чи є дезертири на Запоріжжі?
Я думаю, що важко коментувати цю ситуацію. Це, напевно, більше військові можуть сказати з експертної точки зору, наскільки там взагалі можна озвучувати ту чи іншу інформацію. Тобто ми з боку там місцевого самоврядування, на жаль, не володіємо цією інформацією.
Тобто гучних випадків, скажімо, про які б говорили, так, хоча б на рівні сарафанного радіо, назвемо це так, їх немає. Будемо тоді чекати на подібні на тлі контрнаступу, на тлі, знову ж таки, дезертирства російської армії, окупанти влаштували тотальну фільтрацію, щоб знайти дезертирів на тимчасово окупованих територіях. Таке Іван Федоров, мер Мелітополя, розповів. Зокрема, у Кирилівці знущаються над цивільними, вимагають надати документи, показати татуювання, шукають загалом російських вояк. Наскільки, яких обертів зараз набирає терор проти цивільного населення на окупованих територіях?
Фактично, після кожного вдалого прильоту і удару зі боку Збройних сил України окупанти посилюють тиск на місцеве населення, починаючи придумувати якісь фільтраційні заходи, якісь заходи, або виявити проукраїнськи налаштованих людей. І одна з новацій – це те, що вони там передягаються в цивільне населення і починають там публічно критикувати там владу окупантів або військових окупантів, таким чином провокуючи місцеве населення, скажімо, виразити свою позицію Показати там проукраїнську позицію, і потім цих людей ув'язнюють, скажімо так, дають тиск на них психологічний, фізичний. Тобто ця ситуація, вона кожного дня на тимчасово окупованій території, вона є, і це стосується і великих міст, як Мелітополь, і набагато гірша ситуація в маленьких містечках і селах, тому що там людей набагато менше, окупанти мають змогу, там, умовно кажучи, кожного тероризувати. Все ж таки в більш великих містах цей тиск, він трохи менше.
Навіть таксистів примушують шпигувати, Центр національного спротиву розповів. Чи все-таки росіяни сподіваються побороти певний українське підпілля?
Думаю, з одного боку вони намагаються хоч якимось чином залякати місцеве населення, тобто не дати можливість там допомагати Збройним силам України, а з іншого боку, це слугує, скажімо так, одним з таких чинників підняття морально-бойового духу самих росіян, самих окупантів, тому що вони роблять цю імітацію, коли вони робили в Мелітополі відеоспостереження, яке нічим не закінчилося, не дало жодного ефекту. Подібні там інші каральні такі операції стосовно місцевого населення, вони показують своїм же військовим, що начебто у нас все під контролем, подібних там випадків партизанського руху їх буде все менше, і таким чином намагаються тримати в тонусі своїх військових. Проте ми розуміємо, що війна вже йде більше року, а партизанські акції, вони не знижуються кожного дня. Нещодавно, на минулому тижні, це була ситуація з підривом колаборанту в Михайлівці, там до цього це був Мелітополь, Бердянськ. Тобто ми розуміємо, незважаючи на вже таку досить протяжну період війни, партизанський рух продовжує зберігати, скажімо, свою силу, а іноді навіть нарощує свою активність.
І наостанок, інформація, яка мене дещо вразила, утім, ви, можливо, знаєте більше чи поясните, у селах Запорізької області, за даними Центру журналістських розслідувань, ховаються 150 тисяч окупантів. І не просто перебувають, а ховаються у домогосподарствах, власники яких виїхали на вільну територію. Привласнені ці будинки заселяються безпосередньо російськими військовими. Невже настільки багато спорожнілих будинків і загалом споруд, що можна на території Запоріжжя заховати величезну кількість вояк – 150 тисяч?
Я думаю, що така чисельність військових в певній мірі може бути, тому що вони нарощують це вже там, напевно, більше ніж півроку по запорізькому напрямку кількість військових. Ми повинні взяти просту арифметику. На тимчасово окупованій території там до війни жило близько там півмільйона людей. Ну там по різним оцінкам, я думаю, сумарно це близько 500 тисяч. Фактично виїхало більше половини людей на сьогоднішній день з тимчасово окупованої території. От ми можемо рахувати, скільки є вільних місць в цілому, скільки людей вимушені були покинути свої домівки. Це перший чинник. І другий чинник, фактично Навіть після цієї так званої евакуації, яка була декілька тижнів тому, люди, які виїхали і потім хотіли повернутися на свої території, скажімо, в свої домівки, їх залишали на території там того ж Бердянську, півострова Криму, тому що вже в їх домівки фактично заселилися окупаційні військові і використовують їх як свої такі домівки базування. Тому я не виключаю, що дуже велика кількість військових є, і ці випадки, коли вони заселялися в порожні домівки наших людей, коли вони виселяли людей з домівок, вони вже багато місяців фактично системно відбуваються. Тому ми маємо розуміти, що дуже велика кількість цих військових є. Тому, знову ж таки, от якщо казати там, да, про якісь там оптимістичне нагнітання контрнаступу, ми повинні до цього відноситися достатньо стримано, розуміти, наскільки це буде важко і наскільки буде непросто перемогти ворога, враховуючи ту кількість і те накопичення, яке відбувалося останні декілька місяців.
Віримо у наші Збройні сили, в перемогу і у звільнення Запорізької області та всіх інших територій України від фашистських і рашистських загарбників. А пане Аскаде, дякую вам за розмову. Дякую, що долучилися. Аскад Ашурбеков, депутат Запорізької обласної ради, в ефірі Апостроф TV. Не перемикайтесь.